Зеленський краде у французів Великодень. Саме такий напис нібито прикрашає обкладинку французького журналу «Кур'єр Інтернаціональ» за версією російської пропаганди та їх посіпак. Україні потрібніше. Саме з такими словами український президент нібито викрадає у французів Великодень. Буцімто саме з такою обкладинкою вийшов у світ французький щотижневик. І ця інформація – звичайний фейк. Французький тижневик «Кур'єр Інтернаціональ» з такою обкладинкою в світ не виходив, і це легко перевірити, перейшовши на офіційний сайт журналу. Так звана ж обкладинка – це нічого інше, як фотошоп у виконанні російської агентури. Більше того, наклад, виданий під номером тисяча шістсот дев'яносто два, має зовсім інший вигляд. Зайвий доказ фейковості проросійської інфи. Чи вперше Росія вдається до подібної брехні? Зовсім ні. Наприкінці минулого року, а точніше двадцять другого грудня, перед католицьким Різдвом, коли український президент проводив церемонію нагородження воїнів прямо в Бахмуті на передовій, французький журнал «Шарлі Ебдо» теж нібито виходив із критикою на Володимира Зеленського. На ній із вигуками «Досить скиглити, нам це потрібно» президент України не киває п'ятами від волхвів, які прийшли до новонародженого Ісуса. Тікає не з пустими руками, а прихопивши під пахва дари немовляті. Цією інформацією педалює російська газета «Подмосковье сегодня», вдало приплівши як не розп'ятого мальчика, так православного священника Московського патріархата. Які ж висновки з цього можна зробити? По-перше, це неприхована любов російських гебістів до президента України Володимира Зеленського. І по-друге, незрозуміле тяжіння до французької преси. Реальність же така, що справжній тисяча п'ятсот вісімдесят восьмий номер журналу «Шарлі Ебдо» вийшов із зовсім іншою ілюстрацією, яку можна знайти на офіційному сайті видання, і вона має наступний вигляд.